І після закінчення війни США будуть готові надати Україні гарантії безпеки на кшталт Ізраїлю. Про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Ізраїльська модель безпеки передбачає широку військову підтримку, у рамках якої союзники могли б надати Україні гарантії на надання зброї та передових технологій, але без участі у війні. Такий варіант стане альтернативним до вступу України у НАТО. Тим часом Литва може накласти вето на текст декларації Вільнюського саміту НАТО. Про таку ймовірність повідомив президент країни Гітанас Науседа. Цитує його слова видання «Делфі». Мовляв, Литва займе таку позицію, якщо запропоновані рішення і формулювання не відповідатимуть інтересам країни, зокрема у секторі безпеки. Далі цитата. «Я нікому не обіцяв, що буду поводитися згідно із встановленими правилами хорошого тону», сказав литовський президент. Водночас варто відзначити, що раніше Науседа заявляв, що на саміті Альянсу одинадцятого липня вдасться домовитися про такі зобов'язання перед Україною, які її не розчарують.